Друзі, всім привіт! Багато хто запитував у мене, щоб я зняв відео на тему, як робити крапельний полив. Нарешті дійшли руки до цього і зараз спробую пояснити, показати, як в мене це працює і як це зробити. Цей метод підійде не тільки для вирощування тюльпанів, але для інших культур. Тобто сама, сам принцип один той самий, просто треба трішечки змінити там, можливо, крапельну саму стрічку і, можливо, там інші розміри будуть для цього. А так, в цілому, принцип один той самий. І зараз покажу, як це зробити. І ще саме головне е, в цьому методі, що вам нічого не треба сверлити, і у вас нічого не буде не тікти, не, ну, і нічого іншого. Тобто, хто сверлить, то у них там треба підібрати сверло правильне. А якщо там трішечки десь більше, воно там протікає, великі лужі. В мене цього всього немає. Система герметична, нема ніяких ні дирок, ніяких не течок. Так, давайте. Е, як в мене це все устроєно, у мене йде бочки. У мене є ось такий насос поверхневий. Я не знаю, як це у вас буде все виглядати. У мене це так. Ось насос. Купував я його в розетці. Максимальна продуктивність в нього чотири тисячі літрів на годину. Максимальний тиск в нього п'ять бар. Ну, і інші характеристики ви можете побачити. Від нього йде шланга в бочку. Там на кінці шланги йде, зараз покажу, йде клапан, який при всмоктуванні починає, відкривається клапан і береться з бочки вода. Також далі йде труба, це, здається, двадцять п'ята, перехідники, фітінги. Далі обов'язково кран на початку системи. Ну, на всякий випадок, якщо вам треба десь щось змінити, поміняти, відремонтувати, е, обов'язково кран. Далі обов'язково вам потрібен фільтр такої грубої очистки. Зараз спробую показати, як він виглядає. От у нас водичка в системі, ось такий фільтр. Вам він обов'язково потрібен, якщо ви хочете, щоб ваша капля прослужила не, не один рік. У мене вона служить три сезони, через три роки я міняю крапельну стрічку. Ось так це і виглядає фільтр, обов'язково його треба брати. Також обов'язково вам треба редуктор понижаючого тиску. Із-за чого пояснюю. У мене насос видає п'ять бар тиск, сама крапельна стрічка витримує до одного бару. Тобто, якщо без цього редуктора ми напряму під'єднаємо, просто у нас порветься вся капля і все-все буде на смарку. Тому обов'язково ось такий редуктор. Вони є різні, з різних тисків понижаючих. Я вибрав під свій насос, це тобто з п'яти до одного бара вони понижають. Також тут на кінці ще є ось така деталь. Переход іде на шістнадцять міліметрів капельну трубку.
Далі підемо, покажу, які вам ще треба деталі для цього всього. Зараз встановлю телефон і покажу вам, що потрібно ще. Так, дивіться, обов'язково ж крапельну стрічку, без неї ніяк. Я використовую ось такої фірми, це Лабіринт, здається, українськ-, український виробник. Є багато якихось імпортних, мабуть, але їх не кор-, не використовую. Мабуть, є і більш дорожчі якісь, і більш надійні, але мені цієї вистачає з головою, тим паче це український виробник, треба, напевно, все ж таки підтримувати свого виробника. Е, так, дивимося на характеристики. Це іде п'ятсот метрів бабіна, це є кілометр, є, здається, і сто метрів. Так, шаг десять сантиметрів, е, є двадцять сантиметрів, є тридцять сантиметрів шаг самої, е, каплі, е, стрічки. Це, до речі, це щілова стрічка, сама дешевша, бо є там іще якісь варіанти. Я вам не, не буду пояснювати їх, то ви вже самі розберетесь в інтернеті. Для тюльпану, для каплі мені от для поливу підходить саме така. Е, капля шаг у нас десять сантиметрів, є двадцять, є тридцять. Для тюльпана потрібно десять. Для інших культур, там такі як огірки, можливо, там капуста якась, там, там тридцять шаг треба. Е, так, далі. Далі йде вісім міл, це, тобто, мабуть, товщина стінок самої каплі. Це нуль цілих дві десятих міліметра. Є, мабуть, і більше, це сама середня. Мені вистачає її на три сезони. Е, також шістнадцять міліметрів її діаметр. І максимальний робочий тиск це від нуля і семи бара до одного бара. І е, розход у неї один літр на годину з каплі. Так, все, по каплі, здається, пояснив все. Капельну стрічку треба, обов'язково вам треба, е, сліпу трубку, ось таку, також шістнадцять міліметрів, щоб вам не прийшлось ні крутити нічого, ні сверлити. Ось берете ось таку глуху стрічку шістнадцять міліметрів. Так, також вам треба буде спиця, ось така, для кріплення цієї ж трубки. Тобто ви її фіксуєте, щоб вона у вас там ніде не зацепалась, і вкопуєте, забиваєте в землю. Далі, обов'язково вам потрібен кран. Кран на кожну, е, стрічку. Ну, у мене на кожен ряд обов'язково кран, тому що у мене шість рядів, і я їх там, мені треба один ряд полити сьогодні, там, через декілька днів інший. Тому я один перекриваю, інший працює. Обов'язково. Ось такий трійник з шістнадцятої, е, з шістнадцятої сліпої трубки на крапельну стрічку. Обов'язково.
Оце, так, це йде заглушка на кінець крапельної стрічки. Це тройник для е, сліпої трубки нашої, десь переходи. Ну, я далі в системі вам покажу, як я використовую їх. З'єднувач, з'єднувач капельної стрічки, ремонтник. Якщо у вас десь порвалась, так вийшло стрічка, там чи лопнула, чи давлення десь, чи брак якийсь, ви можете її обрізати і з'єднати з допомогою цієї деталі. Також такий кутник для переходу е- всяких ваших стежок. Е- також з'єднувач іде сліпої трубки. Він мені, в принципі, я його ні разу не використовував, але декілька штук можете взяти собі. Вона, в принципі, ця е, глуха е, не ламається, тому вона вам не потрібна. І обов'язково заглушка для цієї сліпої трубки шістнадцятої в кінці. Ось так воно все робиться. Тобто, бачите, не важко, нічого крутити не треба, просто руками його одягаєте. Ось і вся система. Так само і кран. Ось, бачите, все є. Нічого не треба сверлити, все своїми руками ви можете зробити. Так, підемо, більш детально покажу, як на практиці, як це все виглядає. Пройдемо ще раз насос, кран, фільтр, редуктор понижаючого тиску і перехідник йде на шістнадцяту сліпу трубку. Ось тут, бачите, кутники при-, пригодилися. Тут ось спиця, яка прижимає, і у нас, в принципі, все на місці, нікуди не дівається. Йдемо далі. Ось і у нас іде магістраль. Від магістралі ми робимо гілку на перший наш ряд, обов'язково кран. Захотів, я відключив цей ряд, захотів, включив. Далі кутник. Далі йде ось такий трійник від, з шістнадцятої сліпої трубки на крапельну стрічку. Перехідник іде. Ось таких у нас іде на один ящик три доріжки з крапельної стрічки. І тут у нас іде чотири. Поясню, чому тут чотири, тому що тут батареї, і тут більш тепліше, і в нас завжди просихає ось, ось цей кінець ящиків. Тому в цьому році я зробив тут чотири. Але це тільки тут. Йдемо далі, бачите, далі наша магістраль йде далі. Тут у нас стелажі, йде тройник. Далі, от далі випускається магістраль. І тут на тройничок йде кран нагору на наші стелажі полив. Тут три, три, шість крапельних стрічок. Тут також у нас три, три, шість крапельних стрічок. Єдине, що коли будете з'єднувати, не діліть, не діліть просто ящик на, на однакові цифри. Рахуйте, що у вас ще забере, там, здається, сім міліметрів буде забирати кожний ось такий перехідник. Тобто ви рахуєте ось тут серединку, а бачите, тут забирає з кожного, з кожного тройничка, забирає ще сім міліметрів. Ну, не буду в це вникати, ви самі вже розберетесь з цим. Головне, поясню вам сам принцип роботи. Також ось кран на цю гілку, іде далі магістраль. Знову ж таки, одна йде на стілаж, і, і далі магістраль йде на ці ряди. На кожен ряд в мене йде кран. Тут, тут. Як ви можете бачити, у мене просто дві бочки йде, і води в них одна сто п'ятдесят літрів, інша сто двадцять, тобто двісті сімдесят літрів. Мені фізично з цих двох бочок не вистачатиме, щоб зараз полити всі мої ряди. Тому я використовую там два-три ряди на один полив. Три перекриваю, три відкриваю, вони поливаються, інші чекають. Потім навпаки, ці закриваю ряди, ті відкриваю, жду, почекаю, поки наберу воду і поливаю інші. Також ось беремо стрічку, обов'язково ми її кладемо наверх, не вниз, а наверх. Натягуємо, розматуємо цю стрічку і в кінці використовуємо ось таку заглушку для стрічки. Ще один важливий момент, коли ви всовуєте стрічку, обов'язково всуньте її до кінця і дуже важливо затиснути її дуже міцно. Якщо ви цього не зробите, у вас буде тут текти. Тому стараємося, даємо трішечки сил, не, не бійтеся. Єдине, що у вас може бути, це ось тут, коли багато сил даєте, лопається кільце, але нічого страшного. Важливо, щоб ви закручували нормально. Якщо ви слабо закрутите, просто буде бігти вода. І це все ось такими зажимчиками закриваємо хамутиками, тут фіксуємо, нікуди вона не дівається. Ось так це все працює. Е, ну, майже все, напевно, розказав. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть, задавайте питання, по змозі буду відповідати на них.